Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Надходять до мене запитання про те, що ж таке відбувається з цими прильотами до Польщі. І тому давайте подивимося, що там відбувається і чи надасть, так би мовити, колективний Захід адекватну відповідь Русні. Що це таке? Ну, дійсно якась дивна ситуація. Тобто, чи надасть колективний Захід відповідну, адекватну відповідь Путіну на те, що сталося у Польщі, коли загинули люди? Чи надасть колективний Захід адекватну відповідь на вбивство людей ракетами у Польщі? Ну, як на мене, то трохи сумно виглядає ситуація. Вони зараз в якомусь глухому куті. Ситуація мутна, щось вони не можуть вирішити, але є вже такі пробиваються голоси, які потребують, вимагають різкого, швидкого, точного, жорсткого рішення, жорсткої відповіді. Такий шанс є, але поки що рішення не прийнято. Вони в такому підвішеному стані, вони щось розраховують, вираховують, обмірковують. Ну, і цей шанс може бути втрачено. Давайте тоді запитаємося так. Цей інцидент з вбивством ракетами людей у Польщі погіршить стан України у війні? Цей інцидент з загибелью людей у Польщі погіршить стан України у цій війні?
Чи буде погіршено стан України в цій війні, як наслідок інциденту загибелі людей у Польщі? Ну, скажімо так, стан України він не погіршить, але ми отримаємо, ми вже вже таки отримали це розочарування. Ми бачимо, що не можуть страни Заходу рішитися на певні кроки. І вони щось там міркують, міркують, домовляються, вирішують, але ну, буде нам гірко від цього. Ми черговий раз розуміємо, що можемо розраховувати тільки на себе, на свій народ, на справжніх друзів. Мабуть, хтось окремо буде допомагати, з кимось ми будемо окремо спілкуватися і робити свою справу, але, ну, є певне розчарування. Нам буде гірко це усвідомлювати, але, ну, для нас не буде дуже погано, як, мабуть, навіть буде покращення. Бо краще вже точно знати, хто і що і як. Ну, а для Заходу це виглядає як програш. Да? Вони втрачають свою моральну силу насамперед. Отаке. Ну, для нас погіршення не буде. І це добре. Ми це знаємо. Ми все одно переможемо. Слава Україні!